Вправа двісті двадцять три. За сім олівців і три ручки заплатили п'ятдесят гривень вісімдесят п'ять копійок. Скільки коштує один олівець, якщо він дешевший за ручку на чотири гривні дев'яносто п'ять копійок? Ну що ж, давайте, щоб розв'язати цю задачу, позначимо найменшу величину, наприклад, вартість олівця через х. Запишемо тоді нехай олівець коштує, пишемо х гривень. Отак. Тоді, так, якщо олівець дешевший за ручку на чотири гривні дев'яносто п'ять копійок, то ручка дорожча за олівець на чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Пишемо тоді ручка коштує х плюс, в гривнях, якщо записати, це буде чотири цілих дев'яносто п'ять сотих гривні. Тому що сто копійок – це одна гривня, одна копійка – це сота частина гривні. Так? Ну, а за умовою маємо. Є. Сказано сім олівців, це сім ікс, і три ручки плюс три, що множиться. А в дужках замість вартості ручки пишемо, як ми записали, х плюс чотири цілих дев'яносто п'ять сотих. Це має дорівнювати разом п'ятдесят гривень вісімдесят п'ять копійок, це буде п'ятдесят цілих вісімдесят п'ять копійок, це буде вісімдесят п'ять сотих гривні. Ну що ж, зараз розв'язуємо це рівняння, знаходимо х, це буде вартість олівця. Отже, розкриваємо дужки сім ікс додати три, що множиться на х, це буде три ікс. Далі додати три, що множиться на чотири цілих дев'яносто п'ять сотих. Це на п'ять сотих менше, ніж п'ять. три помножити на п'ять це було п'ятнадцять, а це буде на три помножити на п'ять на нуль цілих п'ятнадцять сотих менше. Тобто це буде чотирнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих на п'ятнадцять сотих менше, ніж п'ятнадцять. Так, і це має дорівнювати п'ятдесят цілих вісімдесят п'ять сотих. Є. сім ікс плюс три ікс разом буде десять ікс.
плюс чотирнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих, це дорівнює п'ятдесят цілих вісімдесят п'ять сотих. Є? Переносимо тоді невідомий доданок, відомий доданок чотирнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих праворуч з протилежним знаком. Записуємо десять ікс, тоді дорівнює п'ятдесят цілих вісімдесят п'ять сотих було, зліва було плюс чотирнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих, справа буде мінус чотирнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Записуємо тоді, що десять ікс дорівнює п'ятдесят цілих вісімдесят п'ять сотих мінус чотирнадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Різниця дробової частини дорівнює нулю, а п'ятдесят мінус чотирнадцять це буде тридцять шість. Записуємо дорівнює тридцять шість. Знаходимо х, невідомий множник. Добуток тридцять шість ділимо на відомий множник. Записуємо, що х тоді дорівнює. Переносимо кому на один розряд ліворуч. Це буде три цілих шість десятих. В дужках записуємо чого гривні. Це у нас буде вартість олівця. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, скільки коштує один олівець? Записуємо три цілих шість десятих гривні. Є?